Всім привіт, шановні мої друзі. Я потрошки працюю в садочку. Ось зараз працюю над арочкою. Вчора трохи почистила цю сторону, цю троянду, пообрізала все це сухе листя. Дуже незручно, я вам скажу. Мені не подобається оцей такий момент з оцим листям. <coughs> Не знаю, як ви вирішуєте це питання, що от, считай, цілу зиму це листя висить, зелене, тримається, і вже потім на весну воно починає оце от сохнути, воно чомусь не опадає. Чому воно не опадає? От це приносить стільки незручностей, тому що весною треба це все зрізати. Кожен цей листочок треба зрізати. І це все, звісно, дуже незручно. Треба бавитися. От я, бачите, вже частину цієї троянди тут зрізала. Отак от. Отут були пагони такі, грубі пагони, я їх зрізала, тому що тут в мене туя, бачите, Брабант. Я її вже ось прив'язала, щоб вона приймала форму, ну, прилягала, щоб вже так плотненько прилягала сюди до цієї арки. Я буду її стригти, щоб вона робилася густіша. І от так як я вже розказувала, в тому році розказувала і літом, і осінню, що я хочу так зробити. Це я десь вже 2 роки назад посадила ці туйки сюди, і от вони тут підростають. Щоб ця частина арки, що сюди ближче до хати, щоб вона була в мене хвойна. Тому я так зробила. Тут з цього боку туйка трошки більша, а з того менша. Ну нічого, воно нас дожене. Не знаю, чи буде воно так добре, чи не добре. Я експериментую, роблю експеримент, тому що я бачила, що роблять такі хвойні арки.
І мені дуже вони сподобалися, дуже гарно. Я думаю, що такі хвойні арки роблять і зі смарагда, з туї смарагд. Але я щось рішила сюди використати брабант. А чого я рішила? Тому що брабант швидше росте. То це тільки от з цього погляду я рішила зробити цю хвойну арку з брабанта, що вона скоріше виросте. Але не знаю, чи правильно зробила, що я вирішила з брабанта робити, тому що зі смарагда, напевно, що арка виглядала би краще, я так думаю. Вона була більш би така, знаєте, плотніша і більш густіша. Але, ну, вже як зробила, так зробила. <laughs> Що з того буде, будемо наблюдати, будемо спостерігати, будемо дивитися, і тоді я вже буду бачити, правильно я зробила взагалі, чи неправильно я собі таке придумала, тому що ця арка, як ви розумієте, вона буде не повністю хвойна, а я так собі придумала, щоб був такий, як віночок, знаєте, частина арки буде трояндова, а частина арки буде хвойна. Ну, ось так я придумала. Будемо бачити, що з того буде. Ну і все, зараз буду приступати до роботи. Буду зараз цю частину арки буду чистити від цього сухого листя. Така робота не дуже приємна, тому що дуже руки деруться, бо ці троянди в мене колючі. Бачите, тоді скажу вам, коли я посадила собі оці троянди, я не сильно розбиралася, скажу. Не сильно розбиралася, я взагалі не розбиралася в цих трояндах, не понімала. Я навіть не знала, що вони є без колючок, <laughs> що вони є не колючі. Я поняття не мала. Я не розуміла, наскільки вони стійкі до хвороб, чи стійкі, чи не стійкі, наскільки вони морозостійкі, чи не морозостійкі. Нічого я в тому не розуміла. Не знала, не розуміла.
Якби на сьогоднішній день, то я вже знаю набагато більше в курсі справи. Ну, тоді не знала, тому садила колючі троянди. Ну, вони від того не менш гарні, просто колючі, колючі руки. Подереш, поколиш, поки приведеш їх до ладу. Ось. А тепер шкода просто взяти, викопати і викинути. Шкода, тому що посадити нову троянду, купити, ну, це якби не складно, так? Не складно, але треба чекати знов багато часу. Знов багато часу піде на то, коли вона виросте, коли вона заплете цю арку, коли вона підніметься на таку висоту. І чекати, чекати, знов чекати. Тому я вирішила, що я не буду нічого міняти. От яка вона є, ця троянда, ну колюча і колюча, така і буде. Так що ось так. Все, шановні друзі, я приступаю до роботи, але ще хочу вам сказати, що в мене є на продаж маленький саджанець ось такої туйки. Бачите, оця туя називається Фрісландія. І я живцювала, я собі їх багато наживцювала, і то, що ви бачите там в садку, в мене їх багато таких, це все я сама собі їх розмножувала. Ось, і на даний момент в мене є одна маленька туйка, яку я пропоную вам, хто хоче собі купити. Цієї осені, що була, я наживцювала ще багато таких туйок Фрісландія. В мене буде їх багато. Але треба час, поки вони приживуться, і ну, треба час, ви розумієте. Тому результат, я думаю, буде вже на осінь, зрозумілий мені. Ось, а на даний момент я можу запропонувати на продаж один маленький саджанець ось такої туйки. Вона поки ще не поміняла колір, це колір зимовий. Літній колір буде такий, вона буде ярко-зелена, з жовтими кінчиками, дуже гарна. Ну, ви могли спостерігати на моїх відео, Я свої відео багато знімала, навіть зимою, в грудні місяці, коли не було снігу, травичка зелена, і ця туйка така була тут гарна. І Джеська тут прогулювалася, і ця туйка завжди була в кадрі, її завжди було видно. Ось, і там в саду такі круглі кущі з цих туйок теж є. Ось, і дуже зручно з них стригти отакі шарики, вистригати. Вона дуже гарно розростається, робиться така пишна, густенька. Ось. А можна і не стригти кругленько. Кому потрібна така, якби, чи огорожу робити, чи поодинокі посадки. Ось. То можна ось так, так як от оця туйка. От, оце та сама Фрісландія, але я її вже не стрижу кругленько, я її пускаю в висоту, щоб вона росла висока. Тому можна ліпити все, що хочеш. Все, що хочеш. Ну і от отакий цей саджанець. Ось цей саджанець. Це є туйки Фрісландія, який я живцювала. І він вже от підріс, вже такий гарненький. Так що я пропоную, хто хоче, будь ласка, пишіть мені, і я вам продам, вишлю. А тепер все, друзі, я буду працювати, бо <laughs> роботи тут біля цієї троянди багато, погратися, поки всі ці листочки пообрізаєш. Ну і трошки треба гілочки пообрізати, ті, що пообмерзали. Так що все. Так що все. Ще зустрінемось. Всім па-па.